Всім привіт з Львівської пивоварні. Я тут був півроку тому. Я сюди приїжджав для того, щоб ми залили пиво для витримки в бочку. Пройшло півроку, і давайте подивимося, що з цього вийшло. Юра, привіт ще раз.
Привіт, привіт, радий бачити.
Я теж тебе дуже радий бачити. Ми вже стоїмо перед нашою бочкою, в якій пиво. Розкажи, будь ласка, в яких умовах взагалі вона зберігалася?
Да, так мені пощастило, у мене є велика кімната, де я зберігаю хміль при температурі до 5 градусів. Тобто ця бочка зберігалась в тій самій кімнаті при температурі від 3 до 5 градусів протягом всього часу зберігання, от від 30 квітня, як ми з тобою бачились востаннє біля неї.
Ну, бачиш, пройшло вже трошки менше, ніж півроку. Як на мене, це дуже гарний взагалі привід для того, щоб зняти першу пробу. І що ми будемо зараз робити, які наші подальші дії, як ми будемо це пиво діставати з цієї бочки?
Ну, дивись, історію придумали наступну. Ми спочатку її з тобою відкоркуємо, приєднаємо трубку з подачею вуглекислоти і видавимо вуглекислотою наше пиво в такий невеличкий ручний блок розливу. І вже пляшечки, да, пляшечки вже не маленькі, вони чекають на тебе.
Але пляшки такі немаленькі.
Ми наповнимо, тоді зможемо скуштувати і поділитися своїми враженнями.
Супер, тоді переходимо до процедури.
Супер, поїхали.
Юра, ця бочка тебе слухає, давай ти. Ага, є.
Будь ласка.
Пахне цікаво. Ну, типу, є і відтінки пива, є щось таке пивне, є бочечка.
Є все. Є все.
Але давай вже переходити до процедури, мабуть.
Прийняли сюди пиво, піддавимо вуглекислотою через те, що спочатку буде йти промивка вуглекислотою пляшки, а потім вже будемо її наливати.
Що ж, перша пляшка в нас вже налита. Будемо пити перші.
Давай, відкривай.
Переходити до дегустації. Я думаю, потрошки.
Та.
Бо у нас ще робочий день.
Пахне дуже класно, мені дуже цікаво скуштувати.
Так.
Прошу.
Ти пам'ятаєш, який він був на смак до? Ну, мені він пахне як от трошки такий молодий імперець, хоча насправді йому вже десь півроку з моменту варки.
Так, ми його зварили, як я казав, перед Новим роком. Ми його зварили в листопаді, і з листопада місяця по сьогодні вже пройшло раз, два, три, чотири, п'ять, 5 місяців.
Але аромат не алкогольний, не агресивний, він такий от з нотками мені і рису, тофі. От він м'який, делікатний, такий доволі Не знаю, бісквітний, легкі, може, відтінки хлібу, але от
<laughs> Зараз важко згадати, але він був, як ти казав, не надто перепалений, м'якенький, інтенсивний, м'якенький в смаку.
і мені були такі, типу, відтінки, ну, я не знаю, типу, як згущенки, щось таке, от вони були м'які, солоденькі трошки.
Да-да-да.
В принципі, ароматика така і є.
Справді, ароматика така і є взагалом. Треба вже куштувати, щоб відчути, що в смаку.
Ну, воно холодне, мені б хотілося б ще трошки підігріти, щоб, може, ароматика більше відкрилася, але, ну, знаючи, що тут є бочка, бочкові відтінки відчуваються. Є така легка от нотка віскі, спиртуозність є.
Відчувається.
Але в цілому таких от великих амбіцій це пиво поки не викликає від аромату.
Не викликає. Скуштуй, після смаку бочка відчувається досить сильно.
Ну, але ми поки півроку потримали. Тобто у нас є вірогідність, що ми зараз же можемо такі лишаємо ще на 3 місяці.
Так. А чому би і ні?
Стало зліше.
Угу.
І якраз вже відчувається от бочечка, відчуваються нотки віскі.
Легка терпкість залишається, нотки віскі, як я казав, single malt.
Але от паленості такої великої вже немає.
Паленість пішла геть.
Ну, мені здається, що, мабуть, далі тримати й сенсу нема. Бо якраз бочка почне далі пережирати.
Більше давати танінів, да, і буде більше терпкість на язику. А зараз воно таке м'яке, легке, м'яке.
Але мені воно все одно таке, знаєш, трохи пустувате і водянисте. Не знаю чому. От якогось йому тіла не вистачає. Хоча я так розумію, що міцності воно мало від бочки набрати. Хоча б там пару градусів, я думаю, має бути.
Міцності воно набрало. Так, міцності воно набрало, <clears throat> але, ну, досить м'яке, можливо, це через те, що саме віскі було single malt, без ніяких додаткових тонів. Але, ну, саму бочку, сам дуб відчуваєш. Можливо, варто на наступний раз поглянути на якісь більш інтенсивні сорти міцного алкоголю, або, може, вина, які витримувалися.
Ну, мені здається, можна було б базу якусь урізноманітнити, або, наприклад, в бочку щось додати.
Так, може і так, може і так.
Типу, теж можна було б щось зробити.
Але для першої спроби цілком.
Мені перша спроба подобається, насправді. Або я ще не оцінив її в повній мірі. Я б собі ще долив. Тобі долити?
Значить, оцінив. <laughs> Давай, <laughs> давай ще.
Ну, от воно доволі легко п'ється, просто на здивування.
Да.
Але, як на мене, база вже так доволі гарненько з'їлася. І от нема цієї паленості, легка шоколадність є. Стаут більше в ароматі відчувається, а от у смаку вже так доволі сильно бочка домінує. Мені здається, що аби ми потримали його рік, ми би скоріше засмутилися результатом.
Я думаю, це кращий результат, чим рік тримати.
Абсолютно.
Ну, по крайней мере, для цієї бази. Ми можемо подумати, як модифікувати на наступний раз і, можливо, щось додати в процесі дозрівання.
Ну, база була легенька. Я би такий ще би робив базу міцнішою. Типу відсотків на 10, на 11.
О.
А далі вже можна подумати про якісь, можливо, додатки. Можна безпроіграшно додати баби тонка, звісно, але я б таке не робив.
<laughs> Ну, або ми можемо подумати про зміну самої зернової частини. Через те, що чим довше тримаєш, тим більше буде уходити пальоний смак, але саму базу ти можеш зробити, да, скажімо, менш приємно для споживання до дозрівання і більш приємним після дозрівання.
Зробити більш паленою базу. Ну, може і так. До речі, ну, дуже рідко, точніше, можна зустріти сорт, який в тебе є і базовий, і бочковий.
Так.
Тобто, очевидно, що пиво підготовлюється завчасно, готується сорт з рахуванням, що ще буде витримка.
Але відчуй, ванілі з'явилося досить багато, такої легкої, яка йде поверху.
Ну, мені така іриска, от, скоріше не згущенка, от сама от іриска.
Іриска, іриска, ти правий. Іриска. Да, іриска.
Мені здається, я минулий раз казав, що тут такі от відтінки ірису були, бо це іриска.
Да. Це іриска, ти точно влучно сказав, це іриска.
Прикольно.
Вже прикольно, да? Ну, почекай ще трошки.
Ну, бачиш, да, ще давай пляшечку так спустошимо <laughs> наполовину.
<laughs>
А які в нас прогнози далі? Ми його будемо розливати в пляшки. Як ти думаєш, який формат пляшки краще робити? Скільки в нас його тут взагалі? Тут літрів 150.
150? Да, дивись, сьогодні у нас.
А долю Янгола ми не порахуємо ж ніяк.
О, точно ніяк не порахуємо. В нас була задача з тобою сьогодні скуштувати і визначити, що ми робимо з ним далі, бо насправді я його не куштував і не знав, що з ним далі робити. Я думаю, що варто було б подумати про формат 0,25-0,37 пляшку в цьому діапазоні, для того, щоб можна було зробити якусь
0,37, а такі бувають?
0,375.
А, ну можна. Я думаю, 0,37, я думаю, може у вас тут на львівській пивоварні є щось своє.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ти одобряєш, далі тримати не треба, можна наливати.
Та, я думаю, далі взагалі нема сенсу тримати. Типу, або пік вже був, або, ну, типу, він вже позаду. Точніше, він вже позаду, скоріш за все, бо далі, мені здається, бочка буде далі під'їдати, під'їдати, і воно буде більш однобоким і нецікавим. А так в нас є цікавий аромат і доволі непоганий смак, де відчувається сама власна бочка.
Ну, тоді вирішили, значить, замовляємо пляшки і Довше не тримаємо, розливаємо, чекаємо пакування, етикетку, і на Новий рік можна буде презентувати.
Думаєш, до Нового року встигнемо?
Я думаю, до Нового року маємо встигнути.
А ми його як будемо продавати? Буде якась певна благодійна частина, які є думки?
Ми подумаємо. Я думаю, що це буде більш благодійна частина, ніж продаж.
Подумаємо.
Не для того воно робилося.
Ну, я, в принципі, згоден.
А насправді в мене досить така ідея виникла зараз, що було б непогано з тобою сьогодні налити одну таку літрову пляшечку, і ми б з нагоди 310-річчя Львівської пивоварні залишили б, чи закопали б цю пляшку на території заводу і залишили б послання для майбутніх поколінь з тим пивом, яке вперше в новітній історії дозрівало на Львівській пивоварні.
Тобто це, по суті, перша бочка на території Львівської пивоварні, де витрималось пиво. Ну, я думаю, що до цього, да, ти правильно сказав, що новітня історія, бо до цього це якби використовувалось в плані логістики, ще чогось.
До цього так. Да.
Але я думаю, що і тоді була бочка не з-під якогось алкоголю, а просто звичайні бочки.
100%.
Тому,
100%. Ну, хто знає, але точно за якихось років 70-80 це точно перша бочка.
ну, звучить класно, але думаєте закопувати одну пляшку? Як ти думаєш?
Я думаю, що ми закопаємо одну, можливо.
А на який термін? Має бути якийсь амбітний, якщо пивоварні вже 300 років, 50 років.
Я думаю, 50 років. Так.
Тобто ми вже не застанемо її <laughs> дегустації.
Чого? <laughs>
Я, може, не такий оптиміст.
Це для майбутніх поколінь, це не для нас.
Так.
<laughs> Ми з тобою будемо насолоджуватися тим, що є зараз.
Блін, ну це дуже прикольно. Але раптом ми доживемо. Вийшли мені запрошення, будь ласка.
Тобто, по-любому. <laughs> Домовились.
Мені теж буде цікаво спробувати.
<laughs> Домовились.
Так як ця пляшка вже відкрита, то я зараз піду і налью ще одну пляшку, яку ми закопаємо для майбутніх поколінь. Правильно?
Супер, давай, домовились, гарна ідея. Можеш поки закрити його. І починаю опускати на трошки. Стоп, затримайся. І тепер опускай повністю.
Щоб... Ага, ми випустили газ.
Угу.
І пішов процес. І уявіть, ну, цю пляшку закопають на 50 років. Ми не застанемо цю пляшку. Мабуть. Треба додавати, мабуть, в таких випадках.
Так, ми можемо сказати, що ми закопаємо на 100 років і точно не зустрінемо.
<laughs> Що ж, друга пляшка вже теж налита. Першу ми встигли спробувати, а другу вже пішли закапувати. А ви поки слідкуйте за анонсами та чекайте на появу новинки, тому що до нового року залишилося зовсім трішки. У нас магічним чином опинилася колба.
Яку ми будемо закапувати. І скажи, будь ласка, чиї побажання будуть закладатися сюди?
Слухай, ми придумали таку історію, що було б непогано, щоб побажання свої написали той працівник, який найдовше працює на пивоварні, і той працівник, який найменше працює на пивоварні. І таким чином ми показали по цей безперервне поєднання епох, часів з 1715 року.
Ну, з найстарішим це дійсно повага, а наймолодший це прям якийсь щасливчик.
Це точно щасливчик.
А ця людина, типу, ще в неї є час влаштуватись на роботу? Може. <laughs>
Вона вже пройшла випробувальний термін.
Ага, <laughs> все зрозумів.
Але найдовше працює наразі 43 роки. І це контролер з відділу якості, тобто працівник з відділу якості, яка регулярно контролює, да, якість.
Тобто людина, яка регулярно п'є. Відділ якості, контролю. Та, ну, непогано. Класно. А ти не думаєш, ти щось сюди може якийсь там папірчик закинути?
І ми спочатку про це думали, але я подумав, що більше сенсу якраз в тому, щоб була така якась преемственность поколінь, як це сказати.
Чи. Ну, це класно, це прям дуже круто.
Да.
Типу, ти якби все робиш чітко, як воно має бути. Тобто не намагайся вписати себе в історію, а робиш історію такою, якою вона виглядала би найкраще і найдоречніше.
Абсолютно.
Ну, але
Така і задумка. Ну що, я тоді тримаю, ти вкладаєш. А ми потім допишемо папірчик.
тубус, звісно, клас.
Ну і
А у вас тут ще токарний станок на виробництві, чи ну як це так?
у нас багато чого є. <laughs>
<laughs> То може час вже провести якусь екскурсію?
Так, можемо сходити.
Фото? Ну, далеке майбутнє. Зроблю фото.